Якщо ви вибрали злодія, народ обкрадений буде, а сим найкраща ваша мрія назавжди в вічність відійде. І той, хто вміє добре красти, з грошима завжди він буде, бо злодій злодія у масці навіть без світла впізнає. Якщо вже злодій десь з'явився, то завтра буде їх кубло. Давно на краще світ змінився, та все тепер так, як було. Якщо владу обирають, людей куштують, як на смак, та завжди їх таке питають: чи вмієш красти ти, чувак?